Бесам пришел конец в Украине.
Саме це приміщення у 98-му Володимир Мунтян орендував для того, аби проводити свої перші сеанси зцілення та вигнання бісів.
Выйди вон из него! Бегом вышел, я сказал.
Скільки сьогодні коштує вигнати біса чи отримати Боже благословення?
В начале восьмого года я взяла кредит 80 тысяч долларов.
Цілителі чи аферисти? Розвінчання культу особи пастора, який обміняв Божий храм на лаву підсудних.
Он говорит: да, я это говорил, а зачем вы меня слушали?
Відродження по-новому, що приховують лідери старого релігійного утворення, яке несподівано набуло шаленої популярності зараз.
Он тогда уже декларировал следующую истину, что человек, который пришел на служение, не приведя в одной руке грешника, а во второй руке не принеся пожертвование, это плохой служитель.
Тіні минулого Володимира Мунтяна, що нам розповіли однокласники та подільники духовного лідера.
Боялись его, что бандюга. Забирал, вымогал, аферами всякими вымучивал деньги. Возможно, и грабил.
Де і як сьогодні живе чи не найскандальніший сучасний месія? Віра та політика.
І я хочу, щоб ми з вами об'єднали зусилля для того, щоб принести Бога в політику.
Як прихожани церкви стають об'єктом політичних технологій?
Очень удобная платформа для выборов. Это широкая площадь электората.
Слава Богу, что Бог вернул партию региона. Слава Богу за Клюева. Слава Богу за Януковича.
Духовність чи блюзнірство, ексклюзивні матеріали та інтерв'ю просто зараз у спецпроекті «Люстратора».
Выйди, быстро. Выйди из него сейчас же. Бегом. Покинь быстро это тело. Быстро, я сказал! Бегом!
Вигнання бісів – послуга не з дешевих.
Огонь Божий! Люди святилища! Люди святилища!
За часів незалежності України чимало ділків вже ставили свій так званий «божий дар» на конвеєр.
Рак! Засохни! Проклинаю тебя, рак!
Сьогодні ж це старовинне ремесло, так би мовити, відроджується.
Я приглашаю тебя, мой друг, оставить все и приехать на это время. Если ты хочешь, чтобы вся твоя жизнь была полностью изменена, значит, это время для тебя.
1997 рік. Місто Перещепине Дніпропетровської області. Саме тут зійшла ще одна зірка харизматичного духу – Володимир Мунтян, про якого сьогодні і піде мова.
Прямо сейчас полное исцеление во имя Иисуса. Гайморит пусть будет исцелен во имя Иисуса.
Олександр був одним з перших прибічників Відродження і згодом увійшов у найближче оточення пастора Мунтяна. Сьогодні для люстратора чоловік пригадує своє знайомство з духовним лідером.
На тот момент церковь составляла, ну, буквально десяток, максимум полтора человека. Я уже тогда, ну, не то чтобы серьезно, но увлекался, скажем так, звуковой аппаратурой, им нужен был звукооператор.
Пусть больные получат исцеление.
Володимир одразу побачив перспективу у молодого звукооператора і підвищив його до рівня служителя церкви.
Дальше меня Владимир начал привлекать к лидерскому составу.
Олександр розповідає, Володимир Мунтян називав себе 13-тим апостолом, хоча божественна сутність ніколи не заважала йому зізнаватися у численних земних гріхах.
Он рассказывал о своей наркотической зависимости, о тюремном сроке.
Липень 2016-го. Центр Києва розвішений синьо-жовтими банерами. Рекламна кампанія з начебто благородною метою – молитва за мир та єдність в Україні. І жодної згадки про тих людей чи організацію, які влаштовують такий захід. Тільки за годину пошуків в інтернеті дізнаємось, що молитву прочитає сам Володимир Мунтян. Таке точно неможливо пропустити. Тим більше, якщо пригадати, яке дійство відбувалося рік тому.
Выйди из нее, повелеваю тебе. Выйди из нее. Выйди из моей дочери. Выйди из моей дочери. Выйди из моей дочери.
Неділя, 14:00. Люстратор під виглядом парафіян Відродження прямує на молитву до скандального пастора. На фасаді Київського палацу спорту жодного напису чи рекламного плаката. Складається враження, що ніякого видовища і взагалі не буде. Але ми підходимо ближче і помічаємо людей у синьо-жовтих футболках. На кожній назва духовного центру «Відродження». На паркінг заїжджають фірмові автобуси, за кілька метрів від них автомобілі преміум-класу та з десяток чоловіків, одягнутих у костюми. Забігаючи трохи наперед, людей у таких самих чорно-білих костюмах ми згодом ще не раз побачимо. Поки що ж прямуємо до концертної зали, в яку, до речі, можна пройти тільки через рамки металошукачі та прискіпливий фейс-контроль. Але про це трохи згодом. У часи кризи особливо зростає попит на чарівників, які однією рукою зцілять від недуги,
Отменяю смертельные диагнозы, смертельные приговоры.
а другою рукою засипають грошима.
Ну і так, на додачу вони обіцяють налагодити особисте життя.
О сексе я просто прочитаю вам из Библии, тут все понятно.
Навіть у вуличному натовпі фанатики одразу впізнають своїх клієнтів. Такими найчастіше є люди пенсійного віку, безробітні та просто одинаки. Є ще один найдійніший метод вербування.
Другой вид – это приведи ближнего. То есть ты пришел сам, то есть ты такой аналог сетевого маркетинга. У тебя будет все хорошо, более того, ты войдешь в привилегированный класс, потому что там кастовость очень четкая, у них четко прописана иерархия. Там есть заслуженные, то есть у них свои ранги, у них свои чины.
Цікаво, чи є місце в цій ієрархії українським політикам?
Я приглашаю на эту сцену Оксану Сыроид, это заместитель главы Верховной Рады. И Гусовский Сергей, это глава фракции «Самопомощь».
Цей виступ політиків на церковному заході закінчився гучним скандалом. Втім, обличчя партії «Самопоміч» спробували пояснити свою витівку. Кому і навіщо це було вигідно? Ексклюзивні інтерв'ю люстратору політиків та експертів, а також про політично-церковні технології. Далі у програмі. Дніпропетровська область. Люстратор у легендарному місті Перещепине, з якого починав своє відродження той самий Володимир Мунтян.
У кінці 90-х тоді ще маловідомий цілитель Мунтян мешкав у цьому будинку. Будинок поділено на дві частини. В одній з них мешкало подружжя Мунтян з дітьми, а в іншій – ще одна сім'я.
Тепер Мунтян збирає своїх адептів у концертних залах столиці. Колись же це була банкетна зала провінційного кафе.
Це приміщення у 98-му Володимир Мунтян орендував для того, аби проводити свої перші сеанси зцілення та вигнання бісів.
Різкий стрибок із слюсаря в месії, пригадує Антон Конюшенко, його однокласник.
Работа была слесарь, авторемонтник или что-то такое. По ремонту автомобилей, по-моему. Если я не ошибаюсь, или 17-е ПТУ, или, ну, я номер не помню, это уже ж 32 года <laughs> назад.
Завучем у їхній школі на той час була Алла Литвиненко.
Я працювала спочатку в 15-й школі, і він там вчився.
Про відомого випускника жінка розповідає неохоче. Ззовні складається враження, що вона ніби й не проти, але боїться видати секрети і кидати тінь на сьогоднішній світлий імідж Мунтяна.
Візуально пам'ятаю, тому що ми десь даже близько жили.
Більш відверто своїми спогадами діляться колишні однокласники Володимира.
Лидером, ну, наверное, да. Ну, потому что, как бы, в принципе, запомнился, наверное, всем. Девчонкам нравился он всем. Он красивый, он высокий, он голубоглазый, он кудрявый. Ну, в общем, этого достаточно.
О мой Господь, я так благодарен Тебе.
Пользовался популярностью, причем, ну, как бы не только у дамской половины. Допустим, пацаны его уважали.
Втім, з часів буремних 90-х Мунтяна пам'ятають зовсім іншою людиною. Цей чоловік – один із колишніх товаришів Володимира. Він погодився розповісти усі подробиці кримінального минулого пастора, проте анонімно.
Ну, это он проживал здесь. Раньше с мамой, с сестрой и, ну, не знаю, с женой или нет. Вот это так спускаешься отсюда, вот, с Большевистской отсюда сюда, проулочек. И вот это вот сюда заходил. Я был тут один единственный раз.
Цей чоловік випадково побачив Володимира Мунтяна по телевізору і не міг повірити своїм очам, адже він пам'ятав його зовсім іншою людиною.
Худой такой, впавшие глаза, синяки под глазами, наркоманское лицо, как вот 90-е годы выглядели. Вот так ходили, вот так вот, втыкали все. Ну, вот так вот и он выглядел. Урка, боялись его, что бандюга, что там. Ребята молодые в основном. Старались отдать, да, уже, чтобы не связываться с ним дальше. В разговоре он такой дерзкий был. На мурке разговор, знаете, по блатному.
З тих пір, певно, змінилося таки не все. За красивою обгорткою сьогодні, можливо, приховується той самий Мунтян з 90-х.
Дал в долг, назад не жди. Ты что, Слово Божье не читал, браток?
Чоловік розповідає, зараз люди добровільно вивертають кишені перед пастором, а ще 20 років тому доводилося жити за поняттями і не лише харизмою заробляти собі на хліб.
Он брал мак, варил, допустим, там 10 кубов. Ему много, там 2-4 уколол, остальные 6 надо продать. Забирал, вымогал, аферами всякими вымучивал деньги. Возможно, и грабил. В основном аферистические манеры. Аферы были такие.
Лиха молодість тривала доти, доки Мунтяна не затримали правоохоронці. Тюремний строк у Криворізькій спецколонії. І йому відкрився Бог. Пам'ятаєте будинок, у якому жив Мунтян в кінці 90-х? Тепер можете про це забути. Зараз подружжя прикупило дім в елітному передмісті Києва у Нових Петрівцях по сусідству з Межигір'ям. Берег Дніпра – мальовничі зелені ландшафти. Просто земля обітованна. Резиденція Мунтянів – будинок із широкими вікнами та басейном. Люстратор приїхав сюди, аби показати і вам всю цю неземну красу. Нехай не очима вищих сил, але хоча б з висоти пташиного польоту.
Цікаво, звідки у пастора кошти на усі ці мирські блага, але про це трохи згодом.
Друзья, евро, евро, евро ремонт. Стоит вот столько, но будет классно. Чук-чук-чук-чук-чук-чук. Денег ушли.
А зараз повернімося до цьогорічної молитви за мир у палаці спорту. Заходимо до зали, яка уже заповнена людьми. Усіх одразу зустрічають працівники центру та організовано розсаджують по місцях. На кожному стільці лежить заздалегідь підготовлений білий конверт, призначений для збору коштів, пожертвувань або десятини, як кому більше подобається. На перший погляд, цей перформанс нічим не відрізняється від рок-концерту. В ейфорії підтанцьовують навіть пенсіонери.
Ведение транса, о гипнозе очень многое хорошо видно на видео. Посмотрите на сцену. Что на сцене? Казалось бы, ну вышли люди и спели, и все, да, по смыслу. Но почему такие огромные огни, белые прожектора ходят, бродят туда-сюда, вот эти огни, красные какие-то огни, точки, лампочки?
Але знову повернімося до зали. Тут чекають тільки на одну людину. Нарешті на сцені він, Володимир Мунтян.
Во имя Иисуса, Отец Небесный!
За кілька хвилин до нього приєднується дружина Вікторія. У звичній манері з надривом у голосі починається молитва.
За страны бывшего СНГ, бывшего Советского Союза.
Кричит уже, срывая голос, казалось бы, зачем? Разгоняя эмоции у публики. Главное, чтобы у публики был максимум эмоций, подошли они наверх, покричали, поэмоционировали, снова спад. Чуть как бы успокоились, зарядились и снова вверх. Вот это как раз создание трансового состояния, когда человек становится внушаемым, перестает быть свободным человеком, контролирующим, понимающим.
Тепер настав час згадати про 13-го апостола та його духовну місію.
Lay our hands on our apostle.
Мы возлагаем руки на нашего апостола.
You have used him, Vladimir.
Ты двигаешься через него.
Рівень емоцій зашкалює. Деяких глядачів довелося просто під руки виводити з концертної зали. У кінці перформансу по рядах пускають білі відра для збору десятини. Адептам пояснюють, чим більше ти пожертвуєш церкві, тим швидше сам станеш успішним.
Увесь процес контролюють ті самі чоловіки у костюмах. Деякі навіть стежать за реакцією аудиторії з глядацького залу.
Небольшой ролик с таким кратким посланием от нашего апостола.
Герман переконує, Володимир Мунтян, як і Сандей Аделаджа, під час служінь займаються зомбуванням людей. Погляньте на це відео.
Я говорю тебе, злой дух. Я говорю тебе, дьявол. Ты, мерзкий дух, будешь в аду гореть вечно. Выйди вон из него. Бегом вышел, я сказал.
Наступні кадри – інтерв'ю чоловіка, з якого щойно виганяли бісів.
На данный момент я себя ощущаю полностью свободным, и у меня в моей жизни изменилось отношение к молитве, отношение к Слову Божьему.
Где у него мимика? Где у него на щеках куча мышц? Где они работают? Смотрите, как у него работают губы. Только челюсть нижняя ходит вверх-вниз, вверх-вниз, и глаза вправо-влево. Все. Потому что у него эмоциональная жизнь реально заблокирована. Он не эмоционирует, он не знает, что ему делать, когда ему не говорят. Он очень прост. Вот это вот черное-белое, черное-белое, черное-белое.
Ми попросили колишню прихильницю пастора описати, що вона відчувала під час богослужінь.
Когда на сцену вышел пастор, я вдруг почувствовала, что у меня веки начинают тяжелеть. Потом это состояние у меня было на каждом служении церкви. Я ощущала себя как птица, вот свободная, как будто бы я попадаю в какое-то иное измерение. Понимаете, как будто я уже не на земле, а где-то в другом измерении.
За словами фахівців, застосування подібних технік гіпнозу може мати незворотні наслідки.
Вплоть до разрушения психики. То есть, если говорить простым человеческим языком, у человека потихонечку едет крыша, он просто-напросто сходит с ума.
Подивіться на обличчя людей у натовпі. Від цих кадрів мороз іде по шкірі.
Во имя Иисуса, вот Дух Святой, коснись.
И пальчиком. Вот этот жест постоянно у него отработанный пальчиком, это такой жест превосходства, превосходства над всеми. И над, в данном случае над этими бесноватыми, над бесами, над толпой, ну и, соответственно, над всей публикой. Потому что для всей публики, которая там есть, он сейчас становится кем-то вот реально верховным божеством и главным божеством.
Подними свои руки и поклоняйся Ему. О, мой Бог!
Что такое вертикаль власти? Что такое вертикаль власти? Вертикаль власти – это тот способ, который Господь уже до тебя придумал для твоей защиты.
Про владу Сандей Аделаджа ще не раз згадуватиме у своїх проповідях. І робитиме це не просто так.
Вот представьте, люди верующие сидят в церкви, им приходит их духовный лидер, говорит: Иисус приходил ко мне.
Причем приходил не один раз и сказал, что вот надо голосовать за такого. Вот что людям делать?
Більшість парафіян Посольства Божого були політизовані.
В списках кандидатами в Верховный Совет представители из церкви пастора Сандея.
Принаймні, пастор не давав їм стояти осторонь.
Черновецкий к нам приходил, улыбался, призывал нас, чтобы мы голосовали на выборах. Я думаю, что он и победил тогда на выборах мэра благодаря электорату именно Посольства Божьего, потому что оно было очень огромное.
Пастор Сандей порядочный человек.
Мне лично Черновецкий не сильно нравился, но думаю, ну, пастор сказал, значит, он все должно. Ну, то есть, как бы даже вот надо так надо.
Віряни стали не лише постійним джерелом прибутків, а й абсолютно контрольованим електоратом. Невже і Мунтян погодився на співпрацю з політиками?
Оксана, вам, наверное, надо стать одним вот из проповедников у нас здесь. У вас хорошо получается.
Фахівці запевняють, на поведінці колишніх псевдопасторів добре можна дослідити тенденції сьогоденних месій.
Была оранжевая революция, мы выходили, хлопали.
Разум нас багато, нас не подолати!
Мы молились даже на посту, чтобы Ющенко, ну, вроде как тогда Сандей был за Ющенко.
Та отримує нагороди від президента регіонала.
Благодарность Аделаджа Сандей. Искренне благодарю вас за активное участие в президентской кампании 2010 года. Президент Украины Виктор Федорович Янукович.
Слава Богу, что Бог вернул партию региона. Слава Богу за Клюева. Слава Богу за Януковича.
І нарешті про цьогорічний політичний скандал,
Сегодня у нас есть гости.
фігурантами якого стали депутати від партії «Самопоміч» Оксана Сироїд та Сергій Гусовський. Політики були помічені на одній сцені з пастором Володимиром Мунтяном.
Насправді в країні відбувається відродження.
Аминь. Скажи громко аминь.
Невже цього разу плацдарм для виборів готують депутати вже від «Самопомочі»? З цим питанням ми звернулися безпосередньо до Сергія Гусовського.
Є прес-служба. Будь ласка, з ними про це поговорити.
Депутат відмовився від будь-яких інших пояснень на камеру, а у прес-службі зрештою відповіли. У своїй діяльності ми спілкуємося з різними групами людей, адже всі вони є частиною громади.
В одному з телеефірів Оксана Сироїд також запевнила, прийшла на концерт «Відродження» лише з благими намірами. Втім, благими для кого?
Я йшла туди виключно з однією метою, абсолютно щиро вірячи в це. Я відчувала загрозу і далі відчуваю стосовно того, що відбувається в нас на Сході. Я йшла з однією метою просто розказати тим 10 тисячам людей, які там були, про те, що в нас є загроза виборів на окупованих територіях.
І нехай не бентежить думка про те, що у цьому ж залі щороку виганяють бісів.
О мой Бог, аллилуйя!
Психолог-криміналіст Юрій Ірхін переконаний, в Україні тоталітарні культи існуватимуть доти, доки це буде вигідно політикам.
Очень удобная платформа для выборов. Это широкая площадь электората. Поэтому я глубоко убежден, что вот эти вот, как бы эти культы держат именно эта армия, скажем так, армия адептов, это управляемая армия.
Жовтень 2011-го. Дніпровський районний суд Києва. Сандей Аделаджа у натовпі своїх прихильників прямує до зали суду.
Мы любим вас, мы с вами.
За попередніми оцінками слідства, Аделаджа незаконним шляхом привласнив майно на 169 мільйонів гривень, а також грошові кошти в розмірі 33 мільйони гривень. А на обличчі підозрюваного жодних ознак стурбованості чи сорому.
Пастор Сандей благословение для Украины, а не проклятие.
2016 рік. Київська область, місто Ірпінь. Це затишне гніздечко Сандей оформив на свою дружину, яка, до речі, теж є пастором Посольства Божого. Виявляється, серед гущі сосен не один, а два схожі своїми фасадами помпезні будинки у патріотичній блакитно-жовтій гамі. Залишається тільки здогадуватися, яку розкіш приховують за цими стінами.
Американская мебель, я сама лично там волонтерила, там что-то мыла, убирала. Знаете, это было как за счастье, что мы ему служим.
Таке добровільне рабство було за честь простому віруючому. Наталя стала однією з тих, кому пощастило служити послу Божому.
Люди с удовольствием приезжали, там работали за бесплатно, просто делали черную работу, убирали, никто за это и денег как бы. Это было служение.
Двері нам так ніхто і не відчинив. Після години чатування помічаємо жінку, яка прямує до воріт.
Сандей Аделаджа здесь живет? Да. Телеканал 2+2. Мы хотели бы с ним поговорить.
У него расписание плотно, у него запись там в 8 вечером встреча, днем какие-то, все распланировано. Сейчас я скажу.
Ага, хорошо. Так нам здесь, да, подождать?
За півгодини жінка вийшла до нас і повідомила, що пастор Сандей категорично відмовляється спілкуватися з журналістами.
Без комментариев.
Ясно, ясно.
$100 коштує вхідний квиток на місяць проповідей, де, може, саме з тебе пастор виганятиме бісів, а може, з когось іншого, і тобі доводиться платити і платити, приходячи знову і знову в надії на благословення.
Коснись своей великой силой у экрана телевизора каждого.
Високі технології ще більше наблизили пастора Мунтяна до людських душ та гаманців. Уже 3 роки, як функціонує окремий телеканал під назвою «Відродження ТВ».
Телеканал «Возрождение» – это один из крупнейших христианских телевизионных каналов и имеет потенциальную аудиторию более 300 миллионов зрителей по всему земному шару.
Що, до речі, ніяк не заборонено законом. Україна – благодатний ґрунт, у якому щороку розростаються деструктивні культи. Уседозволеність псевдомесій просто шокує.
У меня была очная ставка с Сандеем. Задан был ему вопрос следователем, что да, вы действительно настаивали на том, чтобы люди закладывали квартиры, и было такое учение. Он сказал да. Ну вот и я ему тоже задала вопрос. Он говорит, да, я это говорил. А зачем вы меня слушали?
Якщо ж ваша близька людина потрапила у секту, вихід є.
Это обыкновенная заместительная терапия. Вместо одной зависимости дать другую зависимость. Все. Допустим, сейчас он одержим каким-то культом, ходит в какую-то харизматическую секту. Поставьте его в другую зависимость, купите ему крутой велосипед.
Вже кілька років поспіль діяльність Сандея Аделаджі, як і Володимира Мунтяна, засуджує одразу кілька офіційних всеукраїнських релігійних об'єднань. Про це вони відкрито заявляють на своїх інформаційних ресурсах. Люстратор не один раз намагався зустрітися з Володимиром Мунтяном, щоб поспілкуватися особисто.
Это Виктория, служение Владимира Мунтяна. Скажите мне, пожалуйста, а вы бы смогли нам переслать ряд вопросов, и апостол Владимир Мунтян запишет все на видео и вам перешлет.
Угу.
Хочу также обратиться ко всем епископам Украины. Я хочу обратиться к УМР. Это Рада, Всеукраинская Рада. Я хочу сказать вам, друзья, епископ, послушайте, сегодня не время какой-то войны, сегодня время, когда нужно творить историю пробуждения.
Я вам на почту сбросила там видеообращение нашего апостола. Посмотрите, пожалуйста.
Я видела ответ на один вопрос, да, на первый.
Ну вот так прислали, вот так все.
А на остальные вопросы?
Я ничего не могу вам сказать, извините, пожалуйста.
Кому довіряти і скільки коштів жертвувати на святе чи не дуже святе діло – справа кожного з нас. У своєму виборі більше керуйтеся не емоціями, а здоровим глуздом.